Ой, там на горі, ой, там на круті.
Француз Ніколя емоційно розплакався і заявив, якщо треба, буду боронити Україну від росіян. Чоловік вивчив українську мову за десять місяців, розказує правду французам про війну в Україні та вимагає більше зброї та медикаментів для Зе Се У. Бо Україна зараз бореться за всю Європу. Ніколя просить його почути.
Мені насправді дуже важко ем, про це розповісти. Коли війна почалася, <clears throat> хоча я француз, це не моя країна, але зараз, наприклад, сьогодні був ця атака у Львові, і там в мене дуже багато друзів, і в мене зараз завжди є біль в серці.
А росіяни тим часом бідкаються про злидні на Російській Федерації. Також шкодують про те, що Пригожин не дійшов до Москви. Та навіть плачуть, адже їхні родичі та близькі їдуть і сунуть в ту Україну, а з України вже не повертаються, адже їх там утилізовують за декілька днів на так званій Ес Ве О.
Ну а какие эмоции должны быть? Какие эмоции? У меня одноклассника убили, того убили. Какие эмоции, ребят?
Одноклассника убили в Украине?
Несколько человек, да.
Зачем? Для чего? Для кого?
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Аби це відео побачило більше українців, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Також підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.
Bonjour les amis, привіт усім, це Ніколя з Франції.
Дорогенькі були Ніколя! Сьогодні мої підписники просять розповісти про цього хлопчину з Франції. Його відеозвернення також зворушило і мене, тому хочу, аби ви його почули. Три роки тому Ніколя почав писати дисертацію на тему України, почав досліджувати українську історію та культуру і відтоді щиро полюбив нашу країну. Настільки, що збирався воювати за Україну, коли Росія підло та неспровоковано напала.
Привіт усім. Сьогодні я хочу вам розповісти, чому я вирішив вчити українську мову. Хочу спочатку сказати, що Я десь вчи- вивчив українську мову за вісім місяців, десять місяців. Ну, приблизно рік тому я починав а, вчити українську. Ось. Але я вже знав російську, тому що я вчив російську в університеті тут у Франції. Ось. Ем, я три роки тому вирішив, що я буду писати докторську дисертацію про Україну. Я науковець за освітою. Окей? І ем, рік тому я вирішив, що ем, це дуже важливо підтримувати український народ через вивчення, вивчення вашу, вашої мови. Вирішив вивчи, вивчати українську мову, тому що я хочу підтримувати український народ. Мені насправді дуже важко ем, про це розповісти. Коли війна почалася, <clears throat> хоча я француз, це не моя країна, але зараз, наприклад, сьогодні був ця атака у Львові, і там в мене дуже багато друзів. І в мене зараз завжди є біль в серці. Коли війна почалася, я, я хотів спочатку воювати. Я навіть е, готував всі листа, щоб це писати, наприклад, е, всім школам, де я працював, де викладав у Парижі. Я хотів лишати свою роботу. І це я був готовий виїхати. І це французький легіонер, який мені заважав виїхати в Україну, тому що він, він мені казав, що оскільки в мене немає воїнського досвіду, треба не їхати. І ось чому я потім я почувався дуже сильно винним, що я не, я не пішов воювати. І, е, але ми з друзями, французькими лікарями, ми е, з'їздили в Україну, е, до Львова, і ми привезли медичні е, обладнання до Львова для госпіталу для, з моїми друзями. І так, я намагався вибачити викладача, але насправді я дуже люблю Україну. Я роблю все, що можливо, щоб підтримувати Україну. І пишу стаття, говорю, розповідаю французам, як і є насправді, що ця війна, вона стосується всю Європу, майбутнє всіх європейців і всіх французів. І що це дуже важливо підтримувати вас. Ви дуже сильний народ, ви пережили такі періоди в житті, в історії дуже важкі. І перемога буде точно сто відсотків. Ми віримо в це. І ось чому так. Je vous aime, я вас всіх люблю і обіймаю.
Je suis très reconnaissant pour votre soutien. Merci beaucoup, Ніколя. І мені дуже приємно, що іноземці вивчають українську мову, а не так, знаєте, як лише українці можуть вивчити англійську, німецьку, іспанську, французьку і так далі. Ні, українська – це не китайська. І запрошуємо до вивчення усіх українців української мови. Мені здається, що мовного питання взагалі не має виникати.
Мови. По-перше, віріть в себе, це дуже важливо, будь ласка. Ну, я помічав дуже часто у моїх студентів, що «а, я не вмію, я це не можу». Ну, що ви кажете, звичайно, можете це робити. Якщо інші студенти могли вивчити французьку мову, чому ти не можеш? Ти це можеш, тому що віри в себе, в тебе є таланти у своєму серці, у своєму умі. І це дуже важливо розуміти, що ти також можеш це робити.
Мені здається, після такого лагідного звернення від Ніколя не лише е, українську хочеться вчити, а й французьку також. Подякуйте Ніколя в коментарях. Як ви зрозуміли, зараз він волонтерить і допомагає українцям. Ну, зазначав, що пише статті, розповідає про це французам, про війну саме. А ще веде блог навіть українською і навіть безкоштовно викладає французьку для українців. Якщо ви хочете сконтактуватися з Ніколя, то всі деталі про його соцмережі будуть в телеграм-каналі Rostyslove Production. А ми йдемо тим часом до росіян, які бідкаються на Російській Федерації.
А что снимаете?
А мы снимаем просто про жизнь людей. Мы едем из Ростова по трассе М четыре, общаемся про, про жизнь.
А про что? Могу вам подсказать немножко.
Вообще про все, про какие тут зарплаты, чем живет село, чем занимаетесь и все прочее.
В говне мы живем, честно говоря.
Почему, почему в говне?
А потому что...
Объясни.
Вот неужели женщина такая приехала, все делает тут?
А почему бы нет, если, если только я вырастила свое?
Ну, если только ты вырастила, ты пенсию заработал немножко, да?
А, ну, заработал, заработала и хватает.
А ты хоть спросила кого, кто, кто пенсию еще не заработал?
А ну вот я не знаю сейчас.
А вот я не знаю, я тоже не знаю. А вот ты вот так вот в камеру говоришь, вот так и все.
Нет.
Зачем?
Ну, слушай меня. Вот я вот просто живу и вижу. Вот, говорит, нет работы. А я считаю, что это просто не хотят работать. Чего, чего я пойду работать за эти, за эти двадцать тысяч?
Да вы что? А где работать? <laughs> Красиво!
Иди дворником. Иди дворник.
двадцать тысяч я сторожем сейчас работаю.
Иди. А,
восемнадцать получаю. И что?
восемнадцать, семья есть, дети есть.
Конечно. И что я на восемнадцать тысяч? Куда мне в Вагнер идти?
Не ругайся.
Или куда? Бабушка, куда мне защищать кого?
Вот поэтому, поэтому вы это...
Ребят, вот так можете записать.
А про Пригожина что думаете?
При Пригожину? Блин, что не дошло туда.
Ну-ка, ну, ну-ка не ругайся.
Что хуй, что не дошло? Я так счастлив был, чуть не дошел, блядь.
Не ругайся, слышишь, а то, а то тебя посадят.
А то... Ну а какие эмоции должны быть? Какие эмоции? У меня одноклассника убили. Того убили. Какие эмоции, ребят?
Одноклассника убили в Украине?
Несколько человек, да.
Зачем? Для чего? Для кого?
Ой, українці, попереду ще багато буде сліз від росіян, але я сподіваюся, що ви застосуєте цю тактику, як Москва слізам не вірить, що це все крокодилячі сльози, і має бути відплата, має бути відбудова, має бути виплата репарацій, має бути покаяння, має бути поразка, має бути Гаага. Це ще дуже багато всього, що ми переживемо з вами. А попереду на нас чекає перемога. Сьогодні п'ятсот днів від повномасштабного вторгнення. В генерала Валерія Залужного сьогодні день народження. Я щиро вітаю, бажаю наснаги, здоров'я, мужності та сміливості. Я також впевнений, що глядачі ютуб каналу Rostyslove Production також приєднуються до привітань. Ми бажаємо перемоги і ми працюємо на перемогу. Працюємо інформаційно, донатимо і підтримуємо Збройні Сили України. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Слова головнокомандувача Валерія Залужного з ювілеєм.